I'm dead. Я мертва. Я її. Вона так Зараз же киньте все, що ви робите. І дивіться мені прямо в очі. Підійдіть, не бійтеся, підійдіть до екрану. А, зловила! Що ви, підкоряєтеся якомусь рандомному голосу? Як би це страшно не звучало, але мені здається, ви підходите для того, щоб зі мною разом зіграти у гру, яка називається Obey the Voice. Підкоряйтеся голосу, робіть, як каже голос. Це поки що тільки демка, а не повноцінна гра, але я постійно бачу шматочки з цієї гри, і мені вже самій дуже цікаво подивитися, що ж там такого нас чекає. Якщо вам також цікаво, будь ласочка, поставте вподобайку цьому відео, напишіть в коментарях, чи слухаєте ви голос, підписуйтеся на канал. Правила, які ти завжди повинен виконувати. Якщо ти чуєш голос, якийсь інший, не голос, the voice, ігноруй його. О, окей. Ну ви розумієте, якщо ви чуєте мій голос, ви підкоряєтеся. Якщо ви чуєте якийсь інший, hell no. Якщо ви побачите якусь істоту, яка точно не людина, не дивись на неї. А як, якщо я, ну, якби я її вже побачила, <laughs> я вже зустрілася з нею, як? Ну добре. Воно може спробувати привабити вашу увагу або просто проігнорувати вас. Не дивлячись ні на що, не дивися. Якщо ви побачили будь-які ознаки життя, що пересуваються чи пересувалося життя, повернися. Ой, я вже, <laughs> чесно кажучи, я вже загубилася, якщо чесно. Добре, так, на істот на ніяких ми не дивимося, слухаємося тільки голоса. Таке відчуття, що мене вербують у якийсь культ, мені не подобається. Якщо ви побачите будь-які ознаки життя, типу щось рухалося чи рухається на своєму місці, о, почекайте, це що? Типу пошук аномалій? О, неочікувано, я не очікувала, якщо чесно. Повернися назад терміново і натисніть червону кнопку. Ми приберемо загрозу і перемістимо вас у нову секцію. Як тільки ви завершите завдання, яке вам дадуть, поверніться назад і натисніть blue button, блакитну кнопку. І не зволікайте. Я не знаю, погнали. Оу.
Hello.
Вітаю!
The consciousness transfer procedure has begun in accordance with the insurance protocol.
Процедура перенесення почалася у відповідності з протоколом.
Your accident report has been registered in our system.
Звіт про ваш нещасний випадок зареєстрований у системі.
I am the voice.
Я голос. Приємно познайомитися. Щоб завершити процес успішно, все, що вам треба робити, це слідувати інструкціям.
To complete the process successfully, all you need to do is follow my instructions. Any deviation will result in the procedure being prolonged for an indefinite amount of time.
Будь-яке відхилення призведе до продовження процедури на невизначений термін.
The procedure is now in progress.
Процедура триває.
For the procedure to be completed successfully, you must obey the following rules without exception.
Щоб процедура завершилася успішно, вам треба слідувати правила без виключень.
1.
If you hear a voice other than the voice, ignore it.
Окей, це просто повтор правил, які вам я вже прочитала.
Do not linger. Your first task is simple.
Перше завдання.
Before she finishes counting to 10, you must find her. The countdown will begin the moment you step into the house. Remain quick and alert. Obey the rules.
Wait, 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 до того, як вона. Ху, хто? Бет? Доки вона не дорахує до 10, нам треба її знайти. Стоп. Але також нам треба дивитися, якщо є якісь ознаки життя. Оце я взагалі не розумію. Добре, давайте пробувати. Може, у нас щось вийде. Не знаю. Хух, погнали.
1,
О.
2,
Це ж баба Оля знову. Я нічогісінь.
3,
І ти де? Я нічого не бачу, по-моєму,
4,
А це нормально тільки що я застрягла? Почекайте. Вона продовжує рахувати, коли я в меню. Вона продовжує рахувати, поки я в меню.
7, 8,
О. О.
9,
I'm dead. Я мертва. Я її. Вона так
Too bad. Just find her before she counts to 10.
Зато ми дізналися, кого саме ми шукаємо. Питання, чи хочу я шукати. Я зайшла в меню, а вона продовжила рахувати. Я хотіла передихнути просто хоча б хвилинку.
1,
Тут є другий поверх. Вона на другому поверсі, 100%.
2,
Two.
3,
Bitch, bitch, я тебе чую. Тебе тут немає. Вона десь зліва.
4.
Ти де? Покажись. Тут? О! Я її знайшла? Пацієнт 1.
Patient 10. Test 1.
Тест 1.
The reaction was as expected.
Реакція була така, як очікували. Звісно, як я повинна була відреагувати?
Task complete. Go back and press the blue button.
А поки у нас є можливість, давайте трішечки дослідимо взагалі будинок, що відбувається. Я пацієнт 10, і я відреагувала так, як вони захотіли. Ну, а як ви б відреагували, якщо б вас. О, у мене така сама ця, такий самий гребінець. Ну, відкривати ми особливо нічого не можемо. Я чую, що тут дощ іде. What the hell? Дім величезний просто. Вона була в туалеті. Що вона тут робила? Добре, давайте походимо по будинку.
Ага, ці двері я не можу відчинити, ну і добре, не дуже хотілося. What the hell is going on? Що у вас тут відбувається, Трініті? Прикольно. Що у нас тут комп'ютер? Full Moon. Ендрю Toxic, what? Це якийсь артист? Це мій нікнейм, якщо б я була артистом. О, <laughs> це так мило. Так, і, мабуть, нам сюди. Давайте ще тут. Тут у нас дитяча кімната, мабуть, дівчинки. Мені, <laughs> капець, мені вже не подобається. Мені дуже не подобається. Окей, ми, виходить, повертаємося. Знаєте, я не здивуюся, якщо це буде, типу, якийсь спогад, який був відтворений для тестів. Тож над нами проводять якісь тести. Дуже цікаво. Окей, ми натискаємо Blue button, ось таку блакитну. Знаєте, це як от оці нові світлофори. Знаєте, не зелені, а там якісь... Оце от такий колір. Це, чи це, може, я просто <laughs> дальтонік? Є. З поверненням.
Welcome back.
Привіт.
This time, in addition to the main rules, a new section rule has been added.
Цей раз у додаток до головних правил ми додали нову секцію.
You may enter each room only once, and your new task is to count how many people are in the house.
Ти можеш зайти у кожну кімнату лише один раз. І твоє нове завдання – порахувати, скільки людей в будинку.
Count the people, then return and press the blue button. After that, tell me the number. Good luck and obey the rules.
Оу, походу мені... О, ні, у мене навіть немає ні ручки, ні... Добре, давайте по хардкору спробуємо не записувати нічого, спробуємо от на пам'ять. Добре, ви зараз сконцентруйтеся, давайте, відволічіться. Що б ви там не робили? Прибирали, їли. Трішки хвилиночка, хвилиночка, потренуємо нашу пам'ять. Ви зараз разом зі мною будете рахувати людей. І в коментарях ви мені напишете, скільки ви людей нарахували. Подивимося, чи збігається у нас. О, Боже, зараз будуть... Hello. Окей, so, один.
Although these patients can usually maintain daily function, in advanced stages, some identities exhibit gain dominance over the consciousness.
Хоча ці пацієнти зазвичай можуть підтримувати щоденне життя, на пізніх стадіях спостерігаються спроби деяких особистостей отримати домінування над свідомістю людини.
This may cause the person to forget certain actions, make decisions they are not aware of, or perceive their own behavior as if it belonged to someone else.
Це може призвести до того, що людина забуде певні дії, прийматиме рішення, про які вона не усвідомлює, або прийматиме власну поведінку так, ніби вона належить комусь іншому.
In severe cases, patients may be seen arguing with their own voice, giving commands to empty rooms, or behaving as though they are obeying an unseen presence.
У важких випадках можна побачити, що пацієнти сперечаються власним голосом, віддають команди порожнім кімнатам або поводяться так, ніби підкоряються невидимій силі.
This incident is
Цей інцидент вважається результатом одного з таких випадків. А чому ми горим? Добре, так, якась дуже негарна поза. Так, добре, фух, так, давайте сконцентруємося. Один. Я нічого не бачу. Ну, окей. Так оце кімната, але це... Ага. Один.
Ой, вибачте, боже, я не хотіла. Вибачте, будь ласка, я не хотіла підглядати. Добре, 1, 2. Я сподіваюся, двері не будуть зачинятися. Ми зараз будемо маркувати кімнати, які ми вже відкрили, в яких ми вже побували. Хто там шепче мені щось на вухо? Відкритими дверима. Добре, 1, 2. 1, 2. 3, 4. Оце у вас паті тут. 3, 4, 3, 4. Йо! А що сталося?
Remember, you may enter each room only once, and your new task is to count how many people are in the house.
А я зайшла в одну і ту ж кімнату двічі? Я зайшла в одну. Ой, вибачте, я не помітила. Чому тут скрімери такі страшні? Мені не подобається. Добре, ми пам'ятаємо. 1, отут 2, 3, 4.
Although these patients can usually make some identities have been observed attempting to gain dominance over the individual's consciousness.
Чи нічого не бачу?
This may else.
Я, походу, не можу повернутися, дивіться.
In severe cases, patients may be seen arguing with their own voice, giving behaving as though they are obeying
А ні. А, я...
this.
<laughs> Вибачте, я не знаю, що я роблю.
Remember, only once, and your new
Окей, shut up, please. А ви не могли ще більше хату? Раз, два, три, чотири.
Although some identities have been observed over the individual's consciousness to forget certain actions.
Давайте тут спробуємо. 5. 5. Ти один тут біжиш? 5. Що він біжить? Куди він біжить? Why are you running? Окей, думаю, він тут один. Тут хтось стоїть? Тут хтось стоїть? Ось сюди я вже не можу зайти, бачите? 5 у нас поки що. Тут хтось є? Отут хтось стоїть. 6. 6. Добре, погнали на другий поверх. 6. Окей, я не знаю. Ну. 7. 7. 8. О! Ти чого? 9.
Do you remember rule 3?
Shut up! 9, 10. 10. А, ну 10. Окей. 10 людей в будинку. 10. Так, запам'ятайте за мене. Вона сказала, ти пам'ятаєш правило трьох? А що це за правило трьох?
<laughs> Не треба на мене дивитися. Добре, ну, нарахували 10. Він сказав. Ой, а яку він сказав кнопку натиснути? По-моєму, блакитну. А, походу, так як він оцей силует порухався, нам треба натиснути червону. Чи він сказав червону?
Welcome back.
З поверненням. На цей раз ми зіграємо у гру.
This time, we're going to play a game together.
А я не буду казати число?
I assume you played hot and cold when you were a kid.
Чи грав ти у гру гаряче чи холодно у дитинстві?
It's something like that, just with an extra rule.
Це щось подібне, тільки з додатковим правилом.
In the next sections, you'll need certain tools, and you'll find them somewhere in this one.
У наступній секції тобі будуть потрібні деякі інструменти, які ти знайдеш десь у домі.
As you get closer to the tool you need, I'll say hot, and as you move away, I'll say cold.
Якщо будеш підходити до потрібного інструменту, я скажу гаряче, а якщо відходити – холодно.
But like I said, there's a section-specific rule, and it contradicts Rule 3.
Але, як я і сказав, буде правило, яке конфліктує з правилом 3.
But you still need those tools.
Але тобі все ж потрібні ці інструменти.
The counting one has returned, and this time, just don't take your eyes off her.
Та, яка рахувала, повернулася, і тепер тобі не треба зводити з неї очей.
Good luck, and obey the rules.
Нагадайте правило 3. Добре. За нами буде зараз, поки ми шукаємо якісь інструменти, я не знаю для чого, мабуть, щоб просто випалити себе з цієї гри. За нами буде ходити дещо, і на це дещо, коротше, не можна взагалі не дивитися на неї. Ви серйозно? Ля, ти що таке? А це адекватно, що вона... Добре, ну нам треба тепер її якось... Можна питання, жіночко, що це у вас за... Почекайте, чого у неї капці злетіли? Girl. Ля, я вам уже казала, що я ненавиджу такі ігри, де треба щось шукати, а за тобою бігає монстр.
Cold.
Так, холодно, добре. Ну, я тепер спиною ходити буду. Я нічого не бачу, у мене є ліхтарик.
Cold.
Все, мені хана. Я нічого не бачу! Ось воно. Ну чо cold? Чому немає світла? Окей, тут цього немає.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. А точно не можна ввімкнути світло? Я ввімкнула світло? Це я ввімкнула світло? Що там скрипить? Я не можу пройти взагалі. Це катастрофа. Та скажи ж hot.
Cold.
Shut up. Окей. Ей, ей, я дивлюсь на тебе, чому вона... Іу, жахливе. Я не можу обійти стіл, вона йде за мною, дивіться. Бачите? Стіл наче блокає. Чому я відчуваю себе наче в Resident Evil? Стій там, я тебе прошу. Та стій там! Вибачте, я не на вас кричу, я кричу на цю ситуацію. Я нічогісінько не бачу, я пам'ятаю по пам'яті, по-моєму, тут є на другий поверх прохід. Я взагалі нічого не бачу, якщо що. О! Стій там! Окей, мені треба якось відкрити двері. Можна я пройду? То ти... Все, мене зараз... А, вона стала тупо у проході. Супер, дякую. Все, вона стала у проході, я не вийду звідси. Окей, можеш вбити мене?
Cold.
Так я не могла вийти з кімнати. Я не могла вийти з кімнати.
Find the key and the flashlight while still looking at her.
По-моєму, я задовбала його вже. Він такий... Просто знайди ключ і ліхтар. Де ти біжиш? Коротше, в чому прикол?
Person attacked their own family. The suspect called the police stating, "Don't know what happened." When officers arrived at the scene, they found all family members lying motionless. Further
Cold.
Я знаю.
examination revealed to be
До речі, по-моєму, в Стімі було написано, що це штучний інтелект.
However, the fact that the only fingerprints found on the weapon belonged to the older brother has made the investigation even more complicated.
Я так вам кажу. Ну, озвучує. Я просто тільки хотіла сказати, який приємний... Ти не біжи так на мене! Який приємний, типу, голос, але... Чому вона так швидко бігає? Мені, походу, треба все спиною робити. Оп. Ну, нам в будь-якому випадку на другий поверх. Погнали. Тихо, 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 тихо. Де ти, де ти? Нагадайте мені, де? Куди ми йшли? Ми туди йшли? Яке ж ти страшне. <laughs> Дивіться, вона бігла, бачите? Подивіться на її ногу. Вона бігла, і у неї оцей тапочок, він просто з'їхав якби з ноги. Бро, коли ти скажеш hut?
Hot?
Cold.
Bitch. Ну, звісно, cold. Супер. Давайте я спробую.
Of having a personality disorder, attacked
Точно, тут же є підвал.
Warm.
О, warm!
called the police station.
Warm, warm, окей. Warm. Спиною погнала.
Officers arrived at the scene, they found all family members lying motionless.
Тихо там.
Further examination revealed that two individuals were still alive.
Warm. Він сказав warm.
Cold.
The teenage girl.
Окей, понял.
However, the fact that the only fingerprints found on the weapon belonged to the older brother has made the investigation
У. А вона розумна. Тихо, тихо, тихо. А вона розумна. Він сказав warm. Де вона? А. Та коли ж буде hot? А, бачу, там є прохід ще. Тихо, тихо, тихо. Не роби різких.
Hot.
Hot? Де, де? Мені потрібен ключ і ліхтарик. Hot. Десь тут. Десь тут, ви бачите? Я повинна просто знайти цей чортів ліхтарик, не дивлячись на неї. Чи ключ. Як мені це зробити, якщо вона така швидка? Окей, я бачу. Тепер питання, як мені це зробити? Стояти на місці!
He's lying.
Він бреше.
What's the point of all this? What are you even doing right now?
Що ти взагалі робиш? В чому суть?
He said you had an accident, and now he's thrown you into another mortal danger.
Він сказав, що у тебе був інцидент, а тепер засунув тебе у небезпеку.
What does any of this have to do with the consciousness transfer procedure?
Remember the first rule. Ignore the other voices. Every task you do has a purpose.
О, окей, вибачте.
I'll explain it when the time is right.
Добре. Тож нам каже якийсь голос жінки, типу, нащо ти це все робиш? В цьому немає суті, а цей наш друже. До побачення. У, як я.
Cold.
Cold, добре, тепер щось друге, мабуть. Окей, ключ в підвалі, друге, мені здається, на... Опа, я застрягла. О, є світло. Це я на другий поверх іду? Є. Взагалі б круто було б. Так, почекайте. Ідемо сюди, мені плювати. Тихо, тихо.
Warm.
Я не хочу... Як же я не хочу все зараз запороти?
Hot.
Де, де? Tell, please, де? Скажи, що на ліжку. Де, де, де? Hot. <gasps> Ага, світло у нас не про... Де? Ви щось бачите? I'm so close, я так близько. Я знаю, як можна обдивитися кімнату, дивлячись на неї якось отак. Давайте з іншої сторони. Бачу ліхтар. Все, я його бачу, я його бачу. Я його бачу. Нам тепер треба максимально швидко спробувати. Він зараз лежить на нічному цьому столику. Раз, два, три. О, все, я зараз не впораюся. О! О! О. У мене ще телефон почав дзвонити, і це мене страшно взбісило. Давайте спробуємо спочатку забрати ліхтарик на другому поверсі. Ні, погнали в підвал. Ми хоча б знаємо, що...
In an incident
Господи, що ж ти так близько?
Warm.
Та я знаю. Ми хоча б тепер знаємо, де шукати. Отам, я пам'ятаю. Тихо. Вау, на жаль, у мене вимкнулася камера, і у мене просто немає зараз батареї, щоб її вімкнути. Але я думаю, нам треба завершити цю гру. Не біжи за мною. І давайте спробуємо уявити... А що я роблю?
Hot.
Та я знаю. Давайте спробуємо уявити, що я летсплеєр без обличчя. Хоча у мене навіть вже є звичка дивитися в камеру. Але спробуємо уявити. Ви самі бачили, наскільки важко взяти той чортів ключ. Це дуже важко.
If the tool you need is...
Я відверто не знаю, як той чортів ключ взяти. Ну от як? Ух, мене ця гра прям просто, вона мене вибішує. Прям, ну, знатно, так вона мене вибішує. Щоб його взяти, мені дуже треба прям близько до нього підійти. Добре, це, якщо я зараз знову не впораюся, все, це остання спроба, чесно. Це вже не смішно просто. Фух, окей.
He's lying.
Та я Воу!
This.
Ти прибацнута!
What are you even doing right now?
Ти прибацнута! Ти прибацнута.
He said you had an accident, and now he's thrown you in business
Remember the first rule.
Я пам'ятаю, shut up.
Ignore the other voices. Every task you do has a purpose.
Все, йдемо на другий. Ой, нагадайте, куди нам іти. Направо, по-моєму.
Warm.
Угу. По-моєму, тут зараз буде кімната.
Hot.
Стій на місці. Фух, так.
Чорт.
Good. Turn back and press the blue button.
О! О! Боже. Секунду. Ви зараз просто не бачите мого обличчя, на жаль, але я просто, я не встигну зарядити камеру, і я потім, якщо я буду заряджати довго камеру, то я потім просто не захочу вже далі продовжувати грати. Гей, у мене є ліхтарик! Уху! По-моєму, нам сюди. О, нам сюди, походу. О! О, дивіться, у неї якась маска, до речі, я не помітила. Ну, якась маска у неї була. О, Боже, і треба ще й натиснути блакитну кнопку. Фух, Боже. О, слава Богу, це було останнє завдання, я так не хотіла далі. Симуляція термінована, вимкнена. Щоб продовжити експеримент, <laughs> додайте цю гру у вішліст. На жаль, ви не бачите мого обличчя, але hell no. Мене насторожило оце правило, що якщо будуть якісь пересування, щось буде, треба натискати червону кнопку. В принципі, по другому завданню ми зрозуміли, якщо якась типу з цих аномалій рухається, треба натискати червону кнопку. А якщо ми виконали завдання типу і все ок, то блакитну кнопку. Тож це максимально нетипічний пошук аномалій. До пошуку аномалій ще й додали оцю чудову жіночку. Але мені дуже подобається, що тут уже така от сильна зав'язка на сюжет. Що це за голос? Що це за жінка пробує до нас достучатися, яку треба, типу, ігнорувати? Чи це голос у нас в голові, чи це ми собі все уявляємо? Ух ти, дуже цікаво. Демочка достатньо коротка, але вона, знаєте, викликала у мене багато емоцій і знатно так мене налякала. Якщо вам сподобалося це відео, <laughs> знаєте, щоб я реанімувалася після цих скрімерів, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Пишіть в коментарях, як вам гра і чи б хотіли ви пограти у повну версію. Обов'язково підписуйтеся на канал. Ну а я буду вас чекати з новими скрімерами, а може і ні, у наступному відео.